Експериментального проекту з реалізації функціоналів першої черги єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Лазебна Марина Володимирівна, міністр соціальної політики України.
Шановні колеги, ми з вами нещодавно прийняли постанову про стратегію, затвердили стратегію цифрової трансформації соціальної сфери. І, власне, це наш другий крок. Ми хочемо провести дуже стислі строки експериментальний проект пілотний із реалізації першої черги єдиної інформаційної системи соціальної сфери. Власне, що ми хочемо? Ми хочемо запровадити електронні послуги соціального характеру. І от, власне, за ці 3 місяці, я хочу це для людей сказати, що вже люди зможуть в електронній формі отримувати, давати звернення про 6 державних соціальних допомог. Я їх зараз не буду перераховувати, але, власне, це дуже для нас важливі допомоги, зокрема для людей з інвалідністю, тому що для них це дуже критично отримувати можливість, мати можливість доступу до електронних сервісів. І друга наша головна мета в цьому пілотному проєкті – ми зможемо надати можливість людям отримувати про себе інформацію в державному реєстрі. Тобто людина буде бачити і свій соціальний статус, пенсіонери будуть бачити і пенсійне посвідчення, і пенсійні справи, люди з інвалідністю будуть бачити групи, підгрупи, причини. Тобто це така, знаєте, буде ціла перша наша робота в напрямі створення єдиного соціального реєстру. Ми цей проект погодили без зауважень з Міністерством економіки, з Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, з стороною роботодавця, стороною профспілок. У нас були зауваження Міністерства юстиції, Міністерства цифрової трансформації, Уповноваженого президента з прав людей з інвалідністю і Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації Пенсійним фондом, які ми врегулювали. У нас є там деякі нюанси з Міністерством фінансів, але я пропоную все ж таки підтримати, тому що пілот в стислі строки і дуже необхідний нам для розвитку системи соціальної сфери.
Дякую, Марина Володимирівна. Питання, пропозиції членів Кабінету Міністрів з даного пункту порядку денного є? Прошу, Міністерство фінансів України.
Дякую. Ми просили би в разі схвалення цього рішення його доопрацювати триденний строк для того, щоб отримати позицію Світового банку, адже ця єдина інформаційна система соціальної сфери буде продовження або замість єдиної інформаційно-аналітичної системи eSocial, для того, щоб ми з своїми кредиторами, партнерами, які фінансують
Дякую. Проти? Утримався? Немає. Рішення прийнято. Марина Володимирівна, я попрошу також зараз, так як ми і домовлялись, прокомунікувати питання можливості оплати лікарняних особам, члени родин яких захворіли і мають підтвердження хвороби COVID, тобто щоб люди самоізольовувались і не переживали, що це буде неоплатно, яким чином відбувається реєстрація, оплата таких випадків. Прошу до 3 хвилин дати таку інформацію. Вас не чути. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Уряд через фонд соціального страхування забезпечує соціальний захист застрахованих осіб, допомагаючи запобіганню, виникненню та поширенню коронавірусної хвороби. Зокрема, ми фінансуємо допомогу по тимчасовій непрацездатності у разі захворювання громадян на COVID-19, а також ми надаємо допомогу тим людям, які йдуть або перебувають на самоізоляції. З початку пандемії 39 725 українських працівників, в тому числі це 8 200 медиків, знаходилися на самоізоляції від COVID-19. І їм профінансовано вже виплати на суму 50 мільйонів гривень. Яка це сума? Сума виплат від фонду складає для, скажімо так, звичайного працівника це 50% його середнього доходу. І хочу підкреслити, що це незалежно від тривалості страхового стажу. Для медичного працівника це 100% середньої заробітної плати медичного працівника. І зараз я б хотіла звернутися і до працівників, і, власне, до їх роботодавців. І хочу розповісти, що вони можуть зробити і як, власне, тим особам, які мали контакти з особами, що захворіли на COVID-19, як вони можуть звернутися для допомогою по самоізоляції. Перше, працівник звертається до свого роботодавця і пояснює, що він мав контакт з особою, яка захворіла на COVID-19. І він висловлює прохання на 2 тижні працювати в дистанційному режимі. Я хочу нагадати, що відповідно до рішення уряду роботодавці на сьогодні мають право перевести своїх працівників на дистанційну надомну роботу. Друге, якщо такої можливості немає, ну це з огляду на характер виконуваної роботи або позицію навіть роботодавця, таке теж може бути, то тоді працівник може скористатися оцією програмою підтримки самоізоляції. Що робить працівник? Працівник в дистанційному режимі через телефон звертається до свого сімейного лікаря. І сімейний лікар відкриває йому листок непрацездатності, він так і називається у нас «Ізоляція від COVID-19» на 14 днів.
Потім працівник приносить такий листок непрацездатності до свого роботодавцю, який вже роботодавець, власне, робить листок розрахунок, оформлює заяву розрахунку і передає до фонду соціального страхування для виплати такому працівнику. Тому я прошу, щоб всі люди знали, що така програма працює, щоб вони знали, що є така програма підтримки, і береглися, особливо ті, які мали контакти з хворими на коронавірус, і береглися самі, і берегли інших від захворювання. Дякую.
Дякую, Марина Володимирівна. Я також попрошу зараз колег по питаннях, які ми сьогодні проголосували, дати додаткову комунікацію. У нас в пункті 21 був ряд важливих питань. Попрошу Арсена Борисовича Авакова.